Друзі, доброго ранку, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні знову знаходимось на пасіці. Відео теж буде про пасіку, але поки що без бджіл, скоро буде з бджолами. Трошки дочекайтесь. Отже, друзі, вступне слово буде наступне. Так, друзі, роблю дубль 2, тому що перший дубль у мене батарея сіла. Так ось, дивіться, оце пасіка. Зараз роєва гарячка. Зараз рої літають, відводки робляться, матки закладаються. Взагалі робота йде дуже інтенсивна. Отже, дивіться, мова пойде в цьому ролику про водопостачання. Чому це важливо? Ми ж з вами знаємо, що у бджоли для його нормального, інтенсивного і успішного розвитку треба три компоненти. Це треба перше корм, друга погода і третя це вода. І коли я обирав цей участок, я не дуже вибирав в цьому плані, але от вам розкажу, тим людям буде цікаво, хто хоче придбати, може, ділянку під пасіку, треба на це звернути увагу. Ось дивіться, ще раз показую поїлки. Їх по факту повинно бути багато. Чому? Тому що якщо їх буде одна-дві, чи вони будуть не дуже ефективні, чи в них не буде завжди вода, бджола буде летіти до сусідів. Сусіди будуть скаржитися і будуть всякі виникати конфліктні ситуації. Це по-перше. І по-друге, ви ж саме зацікавлені, щоб бджола пила нормальну воду з нормального джерела, а не відомо з якого, наприклад, там, не знаю, з калюжі чи у свиней там, чи що. Отже, треба звернути увагу на водопостачання. В цьому селі, де я зараз знаходжусь, водопостачання відбувається централізоване. Тут є скважина, свердловина, є башня, і в цю башню нагнетається вода. І ця вода два рази на день подається по водопроводу, який йде по всьому селі. Я багато раз кочував і багато разів вже ж забезпечував пасіку водою. Так ось вам скажу, таких умов, як тут, не в кожному селі є. Тобто в багатьох селах це у нас йде привізна вода. Тут же є водопровод. Водопровод відбувається наступним чином. От, наприклад, по вулиці там десь йде водопровод, і отут от він заходить до мене от сюди, от в цю яму. Раніше, я коли заїхав, з цієї ями отак от кидала шланга. Отак от кидала шланга, і шланга йшла до басейну. Дивіться, ота ліворуч то басейна, праворуч криниця. Вона вже год 5 як висохла. Тут вода ушла.
Так ось, вода йшла дуже погано, і вода йшла влітку було навіть місяць-два, коли вона майже не йшла, тому що люди інтенсивно відбирали воду. І я оце, от дивіться, вирішив перекопати. Ну, по-перше, шлангу прибрати, по-друге, завів під землею нову трубу. От оце, де земля перепалася, отут от йшла труба. Стало краще водопостачання, але все ж таки не ідеально. Так, в криницю я завів, дивіться, як зараз покажу. Так, щоб котик не впав. Тобто не в криницю, в басейн. Дивіться, там є у мене така, типа поплавок. Як знаєте, на унітазі, не знаю, як воно коректно називається. Тобто рівень, коли зменшується, поплавок падає і вода починає текти. Зараз ранок, зараз вода тече. А в обід вона не тече. І такі, знаєте, є нюанси, що коли жарко, вода менше тече, тобто люди більше, мабуть, поливають чи забирають воду. А коли, от як зараз пасмурно, вона краще тече. Отже, друзі, зараз пішли в хату, і я вам покажу, як в хаті там у нас далі все відбувається, і ви зрозумієте, для чого це я вам все розказую. Так, в хату я вам в одному з роликів показував, зробив такий гідрофор, але який нагнітається там насос в басейні. Дивіться, оце от труба пішла от на вулицю. З цієї труби живиться шланга отут. От. І з шланга вже там роздається напувалки, там, на всяку різні споживачі. Так ось, дивіться. Зараз піде мова про якість все ж таки води. Дивіться, оце фільтри. Фільтри я поставив два штуки. Один йде з ниткою, другий тонкої очистки. Дивіться, ці фільтри розраховані, як мені сказав продавець, на 5 кубов води, а по місяцям на 6 місяців. Ми стільки місяців їми не користуємося. І стільки кубов ми не споживаємо, але дивіться, ми споживаємо десь 2 місяці на цих фільтрах. От дивіться, я вам покажу, в якому вони зараз стані. Тут вже щось там проросло. Тобто це про якість води. Якість отака води, вона, до речі, коли тече, вона виходить мутна. Коли вона відстоюється, вона стає прозорою. Бачите, гриби тут. І ось я зараз вам покажу для порівняння от нові фільтри. Нові. Зараз от давайте рядом я поставлю, щоб вам було зрозуміло, де новий, а де які 2 місяці простояв. Тобто оце питання про якість води. Але ще раз наголошую, люди завдячують, і що у них є хоча б така вода. Вони дякують за це. І зараз я, мабуть, цей фільтр розберу і покажу вам все ж таки, що там всередині за 2 місяці наросло.
Так, друзі, зняв. Зняв, дивіться, картриджі я на стіл поклав. Що хочеться сказати, дивіться, оце вода така витекла. Дивіться, оце у нас плісень. Плісень там. Ну, знизу, звісно, там пісочок. То як без цього. Так, а це фільтр тонкої очистки. Дивіться, теж плісень. Теж отут от плісень. Тобто є в воді якась органіка, яка дає плісень. Так, далі пішли. Дивіться на ці фільтра. Так, ось ось вони. Дивіться. Я навмисно поклав їх поряд з чистими. Так, давайте приближати. Оце, що тут у нас? Щось там проросло. До речі, отак от його раз. І бачите, що на руках. Ну це, ну, мабуть, не знаю, іржа, може, земля. Але ж, бачите, так, ще раз наголошу. Фільтра простояли в два рази менше, ніж виробник заявляє. Тобто, мабуть, забруднення перевищують в два рази, перевищують ресурс цих фільтрів. Бачите, тут теж зелене таке. Ну, скажу по правді, коли воно стояло там в колбі, воно гірше виглядало. Зараз воно трошки краще, але ж можете теж ще раз подивитися, який новий фільтр в порівнянні зі старим. І що хочеться сказати? Хочеться сказати, що отакі от вони коричневими стали, ну, десь може на другий чи на третій день після того, як ми їх поміняли. Тобто вода така йде постійно. Дивимося далі. Так, друзі, ось відбулася заміна фільтрів. Беремо ці, ой, дивіться, що залишилося після нього. Зараз мене дружина з дому вижене за те, що я срач навів. Так, відбулася заміна. Ось поставив новий. Ще раз показую ті, що 2 місяці простояли, а повинні 6 за вказівками виробника. І пішли з вами на вулицю, про цю ситуацію порозсуждаємо.
Так, а роздуми будуть наступні, друзі. Ще раз наголошу, що вода в селі є, вона тече більш-менш регулярно, окрім півтора місяця влітку. Так, що, надоїла? Молока надоїла. Це нас сусідка пригостила. Так, не знаю, бачите, не бачите молоко. І сливочка. Дякую, Танечка, якщо дивитесь це відео, за молочко та за сливочку. Отже, продовжуємо. Вода в селі є, вода тече більш-менш регулярно, але десь місяць-півтора влітку вона тече нерегулярно. В нашому, до речі, в нашій частині села. Десь червень, липень вона починає то текти, то не текти. І це люди пов'язують з тим, що сусіди, які вважають, що більше їм потрібна вода, ніж другим, вставляють в магістраль насоси. І тим самим шляхом включання-вмикання насоса в систему окремого піднімають собі тиск і зменшують тиск для других споживачів. Тобто до нашого села буває пару тижнів і вода і не доходить. В принципі, цю проблему піднімали ми. І що, які шляхи виходу з цієї ситуації? Шляхи виходу наступні. Шляхи виходу – це встановлення лічильників. В кожному дворі встановлення лічильників. До речі, оплата йде, тут фіксована такса, вона нещодавно змінювалася. До речі, бджолки воду, бджілки п'ють. Фіксована такса, вона нещодавно змінювалася і йде із розрахунку по кількості людей. Але розумієте, в той місяць, коли вода не тече, все ж таки люди, яким не тече вода, за воду сплачують. Тобто, виходить, бачите, перекос. Я запропонував встановлення лічильників, на що мені сказали, що ніхто на це не піде. Там якась там бабуся, яка на пенсію живе, це їй дорого лічильник встановлювати, розумієте? І така, виходить, ситуація, наче для якоїсь бабусі, яка не хоче лічильник встановлювати, дорого, і яка користується водою, це да, дорого, а для людей, які платять, а не користуються, це недорого. Ну такі, знаєте, ну то таке. Далі про якість води. Я не знаю, я на лабораторні дослідження цю воду не носив. І ще раз підкреслюю, всі люди її п'ють, і я теж п'ю, і всі дякують, що хоч така вода є. Але я думаю, що ви бачили ці фільтра, що її питною це далеко до питної води.
Мабуть, треба якісь засоби очищення. Ну, як мінімум, фільтри, як у мене, тільки, знаєте, потужні. Є такі промислові потужні фільтри. Це додаткові витрати на воду. Тобто це буде підвищувати собівартість. Але я все ж таки рахую, що краще підвищити собівартість води та користуватися доброю водою, ніж пити не знаєш що і погіршувати стан свого здоров'я шляхом вживання цієї води. Ці питання, ну, точно зараз вони не ведуться, вони зараз не на часі, але вони і не велися, коли до війни. Це теж в такому підвішеному стані. Коли, наприклад, ламався насос, були обяви, що люди, здайте гроші, тобто є борги, за цими мізерними платежами є ще і борги, і шукаються гроші на придбання там якогось там насоса чи запчастини, розумієте? Тобто я бачу, що ця система, вона довго працювати в такому режимі не буде. Якщо буде така якась серйозна поломка, то я думаю, що ця система водопостачання, вона встане і надовго, і прийдеться скидатись людям якоюсь там значною сумою. І, друзі, підсумуємо. Що можна підсумувати? Що село все ж таки з водою. Люди вдячні, і я теж вдячний за те, що вода є. Вода є. Кому не подобається якість води, може привозити собі бутильовану воду. У нас, до речі, така думка була. Але, знаєте, ну, по-перше, це зайві клопоти, зайве цією водою тягатися. По-друге, це зайві витрати. І ми все ж таки пішли на те, що отак от встановлюємо ці два фільтра. До речі, я подумав встановити ще два фільтра. Ще два фільтра. Один з угольним очищенням. І ой, бджола нападає. Щоб все ж таки якість питної води покращити. Так, друзі, закінчуємо цей відос. Пийте чисту воду. Не заощаджуйте на своєму здоров'ї. Бажаю всім добра, бажаю всім всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.